А що, покажу вам ті пару метрів нової стежки, яку зробили. Отут де, деякий час вже відбувалися ремонтні роботи. І навіть дещо зроблено. Весна. Гарно, гарно сонце сідає. Так, і отут, якщо зроблено, то зроблено буквально до цього дерева. Далі не зроблено. Можна подивитися до гори з вами, як воно виглядає. Не знаю, чи будуть до гори робити. Як зроблять аж до гори, ми вам обов'язково покажемо, розкажемо. Це з цих таких інфраструктурних змін, які відбуваються прямо зараз на наших очах. Пам'ятаю, які тут були ями, ми ті ями завжди показували, як тут все, як тут все було неправильно. <laughs> От, ще одне джерело внизу. І вулиця Джерельна. Ремонт? Так, ремонт. А давайте подивимось, що в центрі. Повз млинці. Підемо через ринок.
До речі, вже казав <laughs> в одному, в одному з відео, то скажу ще раз в цьому відео. Вересень, напевно, рекордний місяць по кількості підписників, <laughs> яких ми зустрічаємо у Трускавці. Так традиційно є. Червень, ну не червень, травень, <laughs> червень, липень, серпень. Я думав, оце рекордні місяці. Ну, вересень виявився ще більш рекордним. Це означає, що у нас багато хороших підписників, які приїжджають в Трускавець <laughs> і які радо з нами бачаться.
Дивіться, що тут продається, тут шалики продаються.
Кава, млинці. Е, пройдемо повз, підемо собі далі. Подивимось традиційно, що тут продають. Ну, я маю на увазі, що тут продають, ми знаємо. А який сьогодні індекс цін на виноград, на помідори. <laughs> Знаєш, так, індекс Доу Джонса. Та. Акція, сливка сорок гривень шістдесят, виноград сто п'ятдесят, кішмиш, рожевий сто двадцять, помідори сорок і шістдесят. Яблука, ну яблука цього року дешевших за шістдесят гривень я і не бачу. Бачу навіть по сто гривень яблука. Але, але, то такі яблука. <laughs> І ринок. Ну, теж найбільший. Навіть це чергами не назвеш. Найбільше люди стоять і цікавляться біля їстівних товарів. Як на мене. Неїстівні товари зараз не користуються такою популярністю. Навіть на подивитися. Ну, не кажучи вже там про купити, та.
Фільми. Фільми нові. Ну, не ті, які ми раніше казали. Довга хода, Закляття чотири, Антарктида і Аббатство Даунтон. Пропонується до перегляду у Трускавці восени.
Було типу з відео, воно так трохи.
А, іграшки, бачите, колись іграшки користувалися популярністю, іграшки, вишиванки, але навіть у Львові вже вишиванки — це такий товар, що не дуже продається. Сподіваюсь, що в Трускавці кращі справи. Так, щоб не кожен раз це фігурувало, може в кожному, не в кожному відео. Цей раз не будемо казати, що отут смачна кава. Цей раз ми про це не казали.
Я, я то скину, но.
А і що, кілька кроків ще дайте пішохідною вулицею Шевченка.
Режиссер. Который пятый элемент.